Полонець Іван Ігорович народився 11 квітня 1996 року в селі Турія на Кіровоградщині. Ріс доброзичливою і чуйною дитиною, мав легку вдачу і спокійний характер, був єдиною дитиною у сім'ї. У 6 років він пішов до школи, добре вчився. Завдяки своїй бабусі, яка свого часу працювала вчителем історії, Домарацькій Марії Іванівні, він полюбив цей предмет і добре знав його, брав участь в обласних олімпіадах. Після закінчення Златопільської гімназії у 2013 році Іван став студентом педагогічного університету імені Володимира Винниченка, історичного факультету. Вже на першому курсі навчання в 17 років мав свої обґрунтовані погляди на життя та відстоював їх на Майдані під час Революції Гідності. Після отримання диплому бакалавра Іван продовжив навчання за своєю спеціальністю та вступив на юридичний факультет цього ж університету. Одночасно з навчанням Іван працював методистом Кіровоградського обласного центру дитячої та юнацької творчості. Любив працювати з дітьми. Хотів бути вчителем історії. Після закінчення університету пішов служити до лав Збройних сил України на строкову службу. Згодом підписав контракт і працював у підготовчо-навчальному центрі «Десна». Під час служби за контрактом пройшов навчання у 197-му центрі підготовки сержантського складу і навчальному центрі імені Ярослава Мудрого, здобув 4 військові спеціальності. Коли під час чергового навчання російських військ у Чорному морі постала загроза захвату нових українських територій на півдні, Іван був у складі оборонних військ. 24 лютого, коли почалась повномасштабна війна, Іван, не задумуючись, пішов добровольцем. З єдиним проханням до рідних не говорити мамі. І вже 28 лютого 2022 року він був призваний до 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Загинув 28 липня 2022 року під селом Таврійське Херсонського району Херсонської області, виконуючи бойове завдання. Бажаючи бути на стороні добра, він міг би бути донором, мав першу групу крові. Зі своєю любов'ю до історії та її ґрунтовним знанням навчав би не одну тисячу дітей правдивої історії України Русі. Ця книжка була з ним в окопі.
Герої не вмирають, допоки про них пам'ятають і захищають ті цінності, за які вони боролись. Вічна слава і пам'ять герою, який поклав своє життя за волю українського народу.